Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд партій українських шахісток, які були зіграні на Великій Швейцарці в Самарканді. І сьогодні в центрі нашої уваги дуже важливий поєдинок, який відбувся у восьмому турі на високій другій дошці. Чорними грала українка, міжнародний гросмейстер Марія Музичук, а її суперницею була колишня українка, яка з 2014 року представляє Росію, також міжнародний гросмейстер Катерина Лагно. Нагадаю, що ця шахістка народилася у Львові. Значного шахового прогресу досягла в Краматорську, знаменитій українській школі чемпіонів, в якій навчалися дуже багато висококваліфікованих шахістів та шахісток. Виступаючи за збірну України, Катерина Лагно виграла все, про що можна було лише мріяти в жіночих командних шахах. Це перше місце у Всесвітній шаховій олімпіаді в Турині у 2006 році, а також золото командних чемпіонатів світу та Європи 2013 року. Але, як вже було зазначено, у 2014-му Катерина Лагно остаточно перейшла під прапор Росії. Переїхала у цю країну, і з того часу Катерина про Україну навіть і не згадує. Ось з такою суперницею довелося грати Марії у восьмому турі. Партія дуже важлива у спортивному плані. Перед восьмим туром у Катерини було 5,5 очок, і вона була однією з лідерок змагання. Марія Музичук відставала від суперниці на півочка. Дуже хотіла перемогти і обігнати свою суперницю, посівши одне з перших проміжних місць у турнірній таблиці. Отже, d4 зіграла Лагно, у відповідь d5, c4, c6, слов'янський захист. Кінь f3, кінь f6, кінь c3, e6, слон g5 і h6. Тут перед білими стоїть принциповий вибір. Можна відійти слоном на h4, і після g5, слон g3, взяття e4, b5 на дошці утворюється стартова позиція так званого антимосковського гамбіту, дуже гострої системи, яка вимагає від обох шахістів глибокого знання теорії. Але Лагно обирає інший шлях. Вона розмінюється на f6, і це вже московський варіант. Тут конкретної теорії не так багато. Головне – позиційне розуміння. Білі отримують певну перевагу в розвитку та просторі, а у чорних натомість два слони. Тому в подальшій грі Марії Музичук варто намагатися відкрити гру, щоб слони запрацювали. Зазвичай тут білі грають Е3, відкриваючи білопольника і захищаючи пішака С4. Але Лагно ставить пішака на А3, не даючи слону чорних зайти на Б4, зв'язуючи коня.
Звісно, забрати на c4 можна, але білі після кінь Е5 або швидко відіграють цього пішака, або збільшать свою перевагу в розвитку, що є дуже загрозливим для чорних, у яких розвинений лише ферзь. Тому Марія Музичук грає кінь d7, продовжуючи розвивати фігури ферзового флангу. Е4 грає Катерина, взяття кінь Е4, ферзь під боєм, відходить на F4, нападаючи на коня, білі розвиваються, слон d3. Раніше ця позиція декілька разів вже зустрічалася. Непоганим є хід слон Е7, зроблений в партії Мауріції Ігор Самуненков, Біль 2014 рік. В тому поєдинку українець досить вдало розвинув свої сили, уникнувши безпосередньої небезпеки. Далі було 2-0, 2-0, тура Е1, тура d8, кінь G3 і b6. Слон c2, ферзь c7, ферзь d3 і захищаємо поле h7 ходом кінь f8. У білих, як і раніше, значно більше простору, але позиція чорних дуже компактна і міцна. Та українка обрала інший шлях для свого коня, поставивши його на f6. Білі грають g3, проганяючи ферзя, і міняються на f6, після чого в таборі чорних утворюються здвоєні пішаки. 2-0 грає Лагно, слон g7. Тут білі могли зіграти d5, намагаючись наздогнати чорного короля, який ще не зробив рокіровку. Але Катерина Лагно не поспішає відкривати гру у центрі, ставить слона на c2 і після двох нулів, саме так зіграла українка, будує діагональну батарею, загрожуючи матом на h7. Чорні перекриваються, c5 грає Катерина Лагно. Тепер у таборі білих утворився відсталий пішак d4. Але і у чорних є проблеми. Передусім, це поганий слон c8, обмежений пішаком e6. Розвинути цю фігуру чорним буде не так вже й просто. Тура d8 грає Музичук, тура F E1, b6 і b4, захищаючи пішака c5. А5 грають чорні, але це не загроза, і у білих є час прибрати ферзя з небезпечної вертикалі. Ферзь Е3 зіграла Лагно і вже готова зайти конем на Е5. І тут чорним краще всього було спочатку розмінятися на b4, відкривши вертикаль А, розвинути білопольного слона, а потім побити ще й на c5, відкриваючи вертикаль Б. Далі слон b5 і наявність двох відкритих вертикалей на ферзовому фланзі відволікає білих від атаки на фланзі королівському. Ця позиція приблизно рівна. Але Марія Музичук зіграла неточно. Українка пішла слон а6 і після кінь Е5 розмінялася на c5, І утворилася лише одна відкрита вертикаль Б, яку чорні відразу займають своєю ферзовою турою. А білі за цю вертикаль не борються. Вони максимально зміцнюють центр і вже готові почати вирішальні дії на королівському фланзі. Передусім, це ресурс G3-G4, чіпляючись за важливого для чорних пішака F5, який перекриває діагональ B1H7. Позиція чорних вже дуже підозріла. Найкращим шансом було зіграти тура B2, нападаючи на слона. І після ферзь C3, тура B8, тура D2 білі зберігали позиційну перевагу, але нічого конкретного поки що у них не було. Та Марія Музичук намагається радикально розв'язати проблеми захисту і робить дуже відповідальний хід F6. Очевидний позиційний мінус цього ходу, послаблення пішака Е6, дається в знаки буквально відразу. Кінь G6 зіграла Лагно, напавши на пішака ферзем, слон C4, чорні сподівалися саме на цей захист, але дуже красивий та очевидний хід D5 починає вирішальну фазу атаки білих. Очевидно, брати CD погано, тому що білі забирають на Е6, потім б'ють пішака F5 і білі поля на королівському фланзі чорних повністю відкриті для вторгнення білих фігур. Тому слоном забирає Марія Музичук, але тут нескладний точний удар тура б'є d5. Жертва якості після взяття кінь Е7 шах. Тут білим навіть не треба було чітко розраховувати варіанти, що виникають. Будь-якому більш-менш грамотному шахісту зрозуміло, що критичне послаблення білих полів на королівському фланзі чорних варте відданого пішака та якості. Король h8 зіграла українка, ферзь Е6, ферзь d7, але, звісно, ніхто ферзів не міняє. Лагно зайшла на f7 і після тура b7 дала шах, король h7 і вирішальний удар тура e7. Загрожує мат на g7, взяття ферзя, доводиться бити туру найсильнішою фігурою, але після кінь б'є e7 Марія Музичук просто здалася. Далі можна було зіграти тура f8, намагаючись прогнати ферзя, але той відходить на g6, після короля h8 просто забираємо на f5 з загрозою мату, і у чорних захисту немає. Ось така прикра для нас партія. На жаль, Марія Музичук, потрапивши після дебюту у неприємну ситуацію, не впоралася з проблемами захисту, намагалася розв'язати їх тут і відразу. Але такий підхід призвів лише до швидкої та вкрай болючої поразки. Марії Музичук знову треба починати все спочатку, вигравати декілька партій поспіль, щоб претендувати на найвищі підсумкові місця. Навряд чи це відео сподобалось вам, шановні глядачі, але ваша вподобайка тут буде оцінкою моєї коментаторської роботи.
Пишіть свої коментарі з приводу цієї партії, а також підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!